Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус спинився і каже: «Покличте його!» Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорись, устань, він кличе тебе». Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий йому каже: «Учителю мій, щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Іди, віра твоя спасла тебе. Тут дуже важливі слова Ісуса. Не каже, що я, іди, я тебе спас, але іди, віра твоя спасла тебе. Тобто віра має силу нас спасати. Тому що вірити – це дозволити Ісусові війти в наше життя, в нашу хворобу, в наше страждання, в наш біль. Тому син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак. Все, що про нього сказано. Тобто людина дуже багато мала, правда? Хвора і бідна, і сидів край дороги. Тобто навіть, напевно, не мав де жити. Але що він має? Він має Ісуса з Назарету. Тобто в нього нічого немає, крім Ісуса. І він починає, власне, свою молитву. Це молитва крику. Тобто або випрошу, або ні. Або він пройде далі, і я залишуся сліпим, або я буду просити і отримаю. Власне, не крик дає йому те, що він просить, але віра.
Тому що він повністю і цілковито повірив, не сумнівався, не думав, так, поможе, не поможе, хто його знає, я вже стільки страждаю, у мене немає іншої можливості. Ні, він цілковито довіряється і правильно звертається Сину Давидів, тобто Месія, Спаситель, Ісусе, змилуйся наді мною. Те, що ми молимося, Господи, помилуй. Ісусе, змилуйся. Тобто, прости, визволи мене. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше. Завжди є перешкода в вірі. Вона може бути і зі сторони самих нас, сумніви, зневіра, що це неможливо, хвороба страшна, стільки часу, в тебе нічого немає, і можна багато-багато чого думати. Але Ісус спинився і каже, покличте Його. Тобто Ісус завжди хоче і допомагає тим, хто вірить і довіряє Йому. Тому віра – це зустріч з Ісусом. І Ісус зустрічається з Вартимеєм. І, власне, коли вже Ісус його кличе, тоді всі його підбадьорюють. Як важливо в нашому житті завжди бути з Ісусом. Коли ми з Ісусом, то завжди всі будуть нас підтримувати. Бачимо Його дію. Він відпо-, він вже настільки готовий прийняти цей дар оздоровлення, що він навіть скидає верхню одежу, тобто все старе залишає. Це приклад для нас, як вірити, щоб отримати. Тобто не жити в старому, в старій хворобі. Все, сліпота, більше нічого, нічого не вийде. Так вже сталося, з тим же треба жити. Ні. Оцей сліпий Вартимей нам показує, що з Ісусом завжди приходить нове життя. Людина віри – це та людина, яка постійно, кожен день, кожної хвилини має нове життя, має нове здоров'я, має нове тіло, має нову душу, має прощення. Оце людина віри. Бо людина без віри, вона завжди залишається в старому стані. Вона не дозволяє Богові змінювати свого життя. Вона каже, так є, так вже було, все, так і буде. Тому сьогодні апостол Яків нам каже про те, що віра без діл мертва. Тобто ми завжди повинні мислити, жити вірою. І віра буде нас спонукати до добрих діл. І бачимо, Ісус, звернувшись до нього, каже, що хочеш, щоб я зробив тобі?
Питати хворої людини, правда, ніби очевидно. Але Бог ніколи нічого не робить очевидно. Та й би нас запитати, чи ви хотіли б, щоб війна закінчилася? Ну, ніби очевидно, правда? Хотіли би. Але Бог нічого не робить очевидно. Він каже, чи ви хочете? Скажи, Україну, чи ти хочеш, щоб війна закінчилася? Правда, люди, людям байдуже. До Бога не звертаються. І тому Ісус дуже чітко запитує, що ти хочеш? Тобто віра – це акт розуму і волі, що я хочу. Треба дуже чітко знати. Не все так, то і хотілося б, і то. Тобто це вже не віра, бо розум і воля, коли кажуть, все хочу, все хочу, і, і побільше. Так не буває, правда? І цей сліпий дуже чітко знає, учителю мій, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього, іди, віра твоя спасла тебе. Віра зцілює, віра дає дар зору, дар далекоглядності, віра – запорука речей невидимих. Тобто віра дає силу Божу, бо Бог через віру входить в наше життя. Тобто людина віри – це та людина, яка керується цілковито присутністю Бога, цілковито присутністю Ісуса. Тому він не сумнівається в Ісусі Христі. Він не мав такого досвіду, як ми маємо Ісуса. Ми знаємо про Ісуса дуже багато. Тому як нам можна сумніватися в Ісусові? Ми маємо цілковито поєднати своє життя і цілковито довіряти Йому. Тому віра – це завжди зустріч двох прагнень – Божого і людського. Ми прагнемо, і Господь прагне. Вартимей прагне, і Господь прагне. Тобто Ісус не каже йому, та невідомо, треба помогти йому, не помогти. Бог завжди хоче добра для кожного з нас. Ісус нас безмежно любить. Ісус хоче, щоб ця війна жахлива закінчилася. Ісус не хоче, не хоче цієї жахливої війни. Тому ми маємо також мати це прагнення. Вчора діточки так гарно на літургії просили про всі майже про завершення цієї війни. Я в сто процентів, я не сумніваюся, в мене й нема найменшого сумніву, що Господь ці прохання дітей вислухав. І наші прохання зараз також Господь вислуховує. Тому, власне, вірити – це завжди дозволити Господу любити нас. Тобто дозволити силі Бога перемінювати, змінювати все те, що ми не можемо змінити. Тому що таке вірити? Це розумом і волею визнати силу Бога над нашим життям, над нашою хворобою, над війною. Не сказати, що ця, ця сліпота така велика і сильна, над нею немає вже іншої сили. Або війна та така, такий могутній цар напав на нас, що вже нічого не, неможливо, воно буде хто знати, скільки тривати. Ні.
Ісусі Христі все змінюється на краще. Ісус змінює все. Тому, власне, цей правильний акт віри – визнати в Ісусі Христі свого Бога і свого Спасителя. Тобто Ісус сильніший, ніж моя хвороба. Ісус сильніший, ніж ця жахлива війна. І тут наш розум і наша воля має це визнати, з цим згодитися. І тоді починається, починається зміна, чудо, як ми кажемо. Коли ми визнаємо силу і владу Ісуса. Це зробив цей сліпий Вартимей і отримав те, що просив. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи.